Дорогі друзі, в цьому відео я поясню різницю між авторизацією та ідентифікацією, чому пенсійний фонд не визнає КЕП для ідентифікації та інші важливі питання. Складні поняття прагну пояснити доступними словами, а чи вдається це мені, напишіть, будь ласка, у коментарях. Коли український пенсіонер заходить на веб-портал Пенсійного фонду за допомогою свого кваліфікованого електронного підпису КЕП, він думає: ось держава мене впізнала, я підписався, я ж пройшов перевірку. Але у розділі «Моя ідентифікація» запис не з'являється, а пенсійний фонд каже, ви все одно маєте пройти ідентифікацію. Виходить, що пенсійний фонд не довіряє банку, який цей підпис видав. І тут починається головна загадка. Чому пенсійний фонд не вірить банкові, який видав КЕП пенсіонерові? Щоб відповісти на це запитання, треба спочатку розібратися, яка різниця між авторизацією та ідентифікацією. Авторизація – це коли система впізнає вас за електронним підписом, підтверджує, що саме ви власник цього електронного ключа і саме ви увійшли до комп'ютерної системи. А ідентифікація – це процедура, коли держава переконується, що ви існуєте фізично і що ви живі. Банк, видаючи КЕП, перевіряє вас один раз, коли ви приходите за підписом. Немає значення, чи ви прийшли особисто, чи отримали КЕП онлайн. Банк видає вам КЕП, який дійсний один рік, якщо точніше, то сертифікат КЕПу, тобто електронного ключа. Все. Ви будете користуватися КЕПом один рік, і банк більше не буде вас перевіряти. Чому банківський КЕП не підходить для фізичної ідентифікації з точки зору пенсійного фонду? Банк видає КЕП лише своїм перевіреним клієнтам. Для цього людина подає паспорт та ідентифікаційний код. Здавалося б, чого ще треба? Але банк підтверджує лише те, що ви існували в момент видачі підпису. Його завдання обслуговувати рахунок, а не підтверджувати існування людини. Він не зобов'язаний повідомляти пенсійний фонд, чи ви живі, протягом року, чи двох, чи п'яти. Не пере-, не перевіряє, чи ви не переїхали, не змінили громадянство, чи не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Отже, для пенсійного фонду цього доказу замало. Пенсійний фонд хоче знати, що ви існуєте саме зараз, особливо якщо ви живете на тимчасово окупованій території або за кордоном. Тому навіть якщо у вас є електронний підпис, цього недостатньо. Пенсійний фонд вимагає підтвердити, що ви живі і на зв'язку. Крім того, є ще одна менш публічна, але важлива причина – відсутність технічної синхронізації між базами Пе Еф У та банків. Коли ви підписуєтеся КЕПом Приватбанку чи Ощадбанку, ключ перевіряється через їхні сервери, сервери, а портал пенсійного фонду не бачить їх як офіційних видавців КЕП, навіть якщо підпис чинний. І поки між цими інституціями немає спільної бази та спільної юридичної відповідальності, людина мусить проходити дві перевірки – і в банку, і в пенсійному фонді. У результаті ви можете успішно війти до особистого кабінету пенсійного фонду, але запис «Ідентифікацію пройдено» не створюється. Проблема не у вас, а у технічній взаємодії між банківською системою і системою пенсійного фонду. Чому з'явилося поняття фізичної ідентифікації у дві тисячі двадцять четвертому році? Після початку повномасштабної війни виникла проблема. Сотні тисяч пенсіонерів виїхали за кордон або залишилися на тимчасово окупованих територіях. Багато хто продовжував отримувати виплати, але пенсійний фонд не міг переконатися, що ці люди справді живі, а не стали жертвами шахрайства. Щоб запобігти подвійним виплатам і фіктивним переказам, уряд запровадив фізичну ідентифікацію, тобто контакт із реальною людиною через відеозв'язок або консульську установу. В результаті на веб-порталі в особистому кабінеті цього року з'явився новий сервіс «Моя ідентифікація». Коли людина заходить до кабінету пенсійного фонду за допомогою КЕП, вона просто авторизується, тобто входить у систему, а не проходить ідентифікацію. Відповідно, у сервісі «Моя ідентифікація» не з'являється жодного запису. А з допомогою «Дія підпис» пенсіонер ідентифікується, і у розділі «Моя ідентифікація» з'являється запис «Ідентифікацію пройдено, дата і спосіб ідентифікації, Дія підпис». Отже, підсумуємо. КЕП Це чудовий інструмент. Ним можна підписати заяви, документи, але він підтверджує лише підпис, а не життя. Закон вимагає саме фізичної ідентифікації, а не просто входу до системи. Ідентифікацію можна пройти з Дія підпис, через відеоконференц-зв'язок, через консульство і особисто у пенсійному фонді. Але це потрібно не всім пенсіонерам, а лише тим, хто перебуває за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!